Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема нашого уроку «Оглядаю моє житло». Про безпеку власну дбаєм, уроки вдумливо вивчаєм. Знаєм правила ми зне, пам'ять нас не підведе. Підкажи мені, будь ласка, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Підкажи, який зараз стан неба? А яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Опади – це сніг, дощ, іній, туман тощо. Ця будівля є повсюди, в ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. Абсолютно правильно. Чи добре ти знаєш свій дім? Спробуй обрати предмети, якими ти можеш користуватися самостійно або лише з дорослими. Зупини наше відео, попрацюй над малюночком, потім будеш продовжувати працювати далі. Розглянемо, які ж тут є об'єкти. Ванна кімната, фен, пральна машина. Далі кімната є комп'ютер, кухня, микрохвильова піч, м'ясорубка, так, що ще? Блендер, чайник, холодильник, духова шафа. Далі зала, телевізор, телефон, пилосос, праска, вентилятор. Вибери предмети, якими ти можеш користуватися самостійно. Будинок – це не просто дах і стіни. Своє житло людина наповнила зручними механізмами та пристроями. У кожної людини багато речей. Побутова техніка, посуд, одяг, меблі, гострі та ріжучі предмети та багато іншого. Усі ці речі – наші помічники. Відгадай загадку про наших помічників у домі. Нагостри його і ріж, все поділить рівно. Правильно, ніж, молодці. Наступна. Два кінці, два кільці, а посередині цвях. Два кінці, два кільця, а посередині цвях. Це ножиці. Загадку. Любить вона всі тканини, сукні, светрики, гардини. Всі їх складочки знайде, розіслиться, пара йде. Що це? Правильно, це праска.
Наступна. Барабан великий має, хоч в оркестрі і не грає. Барабаном покрутила і білизна сніжно-біла. Що це? Мої розумнички, правильно, це пральна машина. Наступна. Ну і дім. Одне вікно, в ньому кожен день кіно. Подумай, де ти можеш подивитися кіно? Мої розумнички, дійсно, це в нас телевізор. Правильно. Давайте з вами спробуємо дати відповіді на запитання. Хто живе в квартирі, а хто у власному будинку? Будь ласка, спробуйте сказати, скільки у вас в квартирі або в будинку кімнат. Подумайте, в кого з вас є власна кімната, а хто ділить її з близькими людьми? Хто ж із вас самостійно прибирається у своїй кімнаті? Так, давай подумаємо, а з чого складається будинок? Будинок зазвичай складається з чого? З цеглинок або бетону. Так? Металево-бетонні конструкції, так, точніше. Отже, а ще з чого складається будинок? Будинок складається із поверхів, може складатися, так? І багатоповерховий будинок, і одноповерховий вони складаються з кімнат. Будь ласка, продовж речення. Сьогодні на уроці я дізналася або дізнався. Я відчув або відчула. Що ви тепер можете робити самостійно? Давайте оберемо емоцію, яка була присутня з вами сьогодні на уроці. Підпишіться на канал та поставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!